Я в жодному разі не підтримую ці постійні налякування через медіа про те, що саме ця зима буде найстрашна і найхолодніша. Мені навіть іноді здається, що це взагалі частина якоїсь там російської ІПСО і пропаганди, ну, направлена на залякування нас з вами, щоб ми там боялися, що зима буде для нас складною. Я все ж таки вважаю, що в умовах достатньо системної роботи енергопостачальних компаній, компаній, які обслуговують енергетику, працюючих на всі там 100% комунальних служб, ми можемо пережити цю зиму при, ну, дуже великої кількості потенційних сценаріїв обстрілів.